Привіт, сьогодні 22 вересня. Я складаю сім'ї в зиму, які можу, які встигаю. От як виглядає. Лежаки складаю зараз, от як виглядає сім'я. Так. Зараз попробую показати, що я роблю і як роблю. Трохи вітер. Так, це в мене є пакетики, ще що заливав. Загальна вода по 14 літрів сиропу. Я думаю, це їм достатньо буде. Так. Зараз ми ще переставимо сюди. Оцінюю, яка сім'я, скільки в неї корму. Зараз подивимося. Так. Нема хорошого дня, щоб подивитися до бджіл. Вітри постійно. Так, 2, 4, 6, 8, 9 рамок виходить у нас. Замість них досок у мене цей пінопласт. Так, дивимося крайню рамочку. Вона йде з набризком. Ну, вроді би бджоли всі обсижують рамочки. Це теж така йде з набризком. Так. Ця йде печатка. Внизу там йде набризк. Вот.
Сейчас 14 часов ровно.
На другу годину. Так, зразу же відбігаю дві рамки. Так. Щоб подивитися в центр. Є остатки розплоду. Також тут є залито мід ззаді. От сюди залито там є. Не дуже видно. Так. Мене цікавить остання сама рамочка. Чи на ній щось є, чи нічого немає.
З нектару, з меду. Так. Так, на ній є набризки. Тобто є мід, але не запечатано, вона залишається. Вона залишається. Так, тоді. Так. Так. Є полоска, ще що ставив полоску від кліща, я її залишаю ще. Буду ще обробляти також біпіном. Далі. Так. Да, ну ці рамочки тут легкі такі. Все-таки я одну рамку залишу за доскою. Так, на цій є більше печатного меду, тому я цю лишаю в сім'ї. А ця буде за вставною доскою. І вони поперетаскують сім'ю. Так, ставимо втору доску. Так, там є прохід. Тепер починаємо закладати. Так. Тікай. Так. Цю рамочку лишаємо так як тут. І все. Тепер ставлю. Тут нас лишаю. От, залишаю тут щель, вставна доска. І тут залишаю щель з вставною доскою. Для того, щоб зимою мало куди виходити пар. Так. Так само тут залишаю. А тут те, що лишається довше, загинаю вниз. Ось так. І накриваємо.
Ось така робота з лежаками. І потім, якщо встигну сьогодні, так само ще зроблю і корпусні вулики. Теж потім покажу. Все, пока.